Протягом вихідних рятувальники ліквідували одинадцять пожеж. Займання відбуваються унаслідок спекотної погоди та необережного поводження людей з вогнем. На відпочинку чи просто у побуті необачність громадян призводить до знищення вогнем житлових масивів та навіть смертельних випадків.
Зараз е, найвищий клас пожежної небезпеки, навіть п'ятий клас зараз перевищений, дуже сухо е, в парках, лісах і взагалі. Тому е, хочеться застерегти людей, по-перше, від спалювання сухої трави і стерні, е, бо це призводить, по-перше, шкодить екології і призводить до пожеж. Нерідко вогонь перекидається на господарчі будівлі, на житлові будинки, і навіть є випадки, е, знову ж таки, не в місті, а по області в цьому році, коли е, від спалювання сухої трави гинули у нас люди.
На відпочинку у лісі чи біля дому люди не замислюються над тим, як безпечно розвести багаття, кажуть рятувальники. Правильно загасити вогонь також не менш важливо. Працівники Де Ес Ен Ес нагадують правила безпечного відпочинку чернігівцям, проводять рейди та профілактичні бесіди.
Ну, конечно, знаем, что если ты, не дай бог, палишь костер, то надо ж его безопасно палить, чтобы не было рядом э, листвы сухой. Или там потом, когда закончил палить, то надо или обкопать, или водой облить. Ну, не курить, не кидать окурки.
Конечно, обязательно тушим, обязательно обкапываем, а, обязательно все за собой, как бы, да, нужно облить водой, потому что, ну, э, мы сами понимаем, мы, мы у нас свои, свои детки, мы сами понимаем, какая это большая ответственность, <laughs> да, вот, и, э, конечно, ни окурки, ни, ни, нигде ни грязи, ничего за собой не оставляем.
Управління Де Ес Ен Ес України в Чернігівській області звертається до населення з проханням бути вкрай обережними у поводженні з вогнем. У разі виникнення пожежі звертатись до служби порятунку сто один.